Усім привіт! Ви на каналі Лінивий Огляд. Сьогодні розглянемо, як зробити витяжку для паяльника з отакого кулера. Для цього нам знадобиться кулер, ось такий холдер під акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, сам акумулятор, плата зарядки акумулятора, підвищуючий модуль на дванадцять вольт, тому що кулер у нас працює від дванадцяти вольт, і кнопка вмикання. Для початку заложу всі компоненти, заложу кнопку, заложу плату Т П сорок п'ятдесят сім. Тут є чотири виходи, два на батарею і два на навантаження, тобто на наш кулер. Це у нас підвищуючий модуль на дванадцять вольт. Тут насправді можна перепаяти перемичку і отримати, наприклад, п'ять, вісім, дев'ять або дванадцять вольт. По стандарту стоїть на дванадцять вольт, тому перепаювати перемичку не потрібно, зараз просто заложу контакти. Так, зафіксую холдер і плату. Спочатку до холдера зафіксую плату зарядки. Певно, ось так. Для цього беру суперклей, тому що плата гріється, на гарячий клей її не вийде зафіксувати надійно. І фіксую. Все, тримається. У нас є два виводи, паяємо їх відповідно на плюс і мінус. B плюс і B мінус. Це на акумулятор. Ось так припаяв, дріт у нас проходить ось так збоку. Тепер припаяю кнопку, я думаю, ось так, прямо на мінус. І тепер зафіксую кнопку. Є, кнопка зафіксована. Нам залишилось додати ще плату на дванадцять вольт і все це спаяти. Зараз подумаю, як розмістити. Так, плату розміщу ось так і залишиться підпаятися. І зафіксувати холдер. Зафіксував далі. Спочатку припаяю кнопку. Є. Зафіксую холдер і залишиться підпаяти виводи з акумулятора. Давайте спочатку перевірю, чи воно працює взагалі.
Так, <laughs> я трошки наплутав, тому що при підключенні у нас одразу загоряється плата. Працює. В принципі, це не супер страшно, але якісь долі енергії воно споживає. Краще перероблю зараз. Потрібно розрив поставити кнопку між платою Т П сорок п'ятдесят сім та платою підвищення напруги. Так, є. Перевіряємо. Так, ось тепер правильно. У нас є акумулятор. Ця платка поки не активна, перетворювач напруги. Натискаємо. Закріплю і перевіримо, як воно втягує дим з паяльника. Ось так вийшло зафіксувати. Все надійно тримається. Ось фінальний результат бачимо. Ну що, перевіримо, як працює. Бачите, весь дим уходить. В принципі, я задоволений. Зручно включати, виключати. Якщо розрядився акумулятор, можна замінити швидко. Перевіримо зарядку зараз. Як бачимо, зарядка йде. Коли зарядиться, буде світити синім. Також можна одночасно заряджати і використовувати. Також бажано поставити фільтр позаду, щоб все фільтрувати. Але це вже якось в наступних відео. А на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!